Кварцовий годинник Curren Terra. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Тут у нас іде поєднання срібного та золотистого кольорів. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Щоб налаштувати час та дату, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця, ось так, як зараз. В такому положенні ми налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо тепер штифт до кінця і налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Він повинен бути щільно притиснутим до корпусу. Далі бачимо, що у нас є допоміжні циферблати маленькі та дві кнопки. Верхню кнопку натискаємо і зверху побачимо, піде відлік. Тут у нас зверху мілісекунди, знизу секунди і в циферблаті зліва йдуть хвилини. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. Ось так.